Де айстри, що Павло приніс? Да, ще, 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 буквально, ще хоч штук п'ять квітів. Червоні айстри закриваємо червоними квітами. Так, обкладаємо, засипаємо. Все, так, і раз.
Дорогі діти, шановні батьки і вчителі, сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб відзначити сімдесят першу річницю з дня визволення Гребінківщини від німецько-фашистських загарбників. Минають роки, але назавжди в наших серцях залишаться імена тих, хто в важкий воєнний час став на захист рідної землі, хто в нелегкому двобої ціною власного життя відстояв право на свободу своєї вітчизни. Вічна слава тим, хто поліг у боях із фашистськими загарбниками і у гітлерівських таборах, і захищаючи своє невеличке, але таке рідне село. Вже зовсім небагато залишилося ветеранів Великої Вітчизняної війни, і в нашому селі вже залишився також один лише ветеран. Давайте ми завжди будемо пам'ятати про їх подвиги, про те, що вони, захищаючи нас із вами, стільки років було мирне небо над нашою землею. Але дуже прикро, що ми із вами відзначаємо це свято у такий нелегкий час для України, бо зараз на Сході, так само, як і багато років назад, точаться жорстокі бої. І ми з вами будемо завжди пам'ятати не лише подвиги Учасників Великої Вітчизняної війни, але подвиги уже тих солдатів, що віддали своє життя за цілісність території нашої України. Ми завжди будемо пам'ятати про тих, хто назавжди залишиться в наших серцях. Доземний уклін і безмежна вдячність героям не тільки Великої Вітчизняної війни, а і тим героям, що зараз віддали своє життя за незалежність України. А зараз надається слово для привітання учням школи.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть ці жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, замовкнуть ці гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине, змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивших потом трударів, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій українській землі.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім, і мама, і тато, любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Небо, земля, жовті поля, небо блакитне і чисте, мріє про це кожне маля, і на весь світ промовля. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. Земля, водять зірки хороводи, спільна земля, мрія одна, світла навколо єдна, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. Спокій і мир маємо ми, гарне щасливе дитинство. Тож хай живуть в ласці теплі діти всієї землі, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я.